Мої міста – це містечко Чортків на Тернопільщині, в якому я живу вже майже 3 роки. Після рідного Харкова воно здавалось зовсім маленьким, майже іграшковим. <laughs> Місто, яке можна пробігти пішки майже за годину. Костел, ратуша. А потім я полюбила саме цю його камерність. І саме за це вміння нікуди не квапитись, яке раніше так мене дратувало. Якщо ми кажемо про драйвовий ритм мегаполісів, мені здається, що маленькі міста звучать як джазова імпровізація. Таке, знаєте, перетікання по вуличкам, будиночкам, річкам. О 9 ранку Чортків звучить однаково з усіма містами України. Болем і вдячністю. Подякую кожному з наших захисників за можливість жити цей день.